Відгадайте загадку. Чого у болотяній федерації начебто вдосталь, але матрьошки й досі щозими мерзнуть у своїх ізбах? Здогадалися? От підказка навіть є. Це газ. Кремлівці вперто вдають, ніби це їхній головний козир у світовій грі. Ну, тому з блакитного палива зліпили цілий міф про сверхдержаву. А в підсумку вся ця міць зводиться до дитячої римівки, яку бункерний пихато цитує, наче державну доктрину.
У нас
А у нас у квартирі газ, а у вас?
Ну, на Рубльовці у царських палатах може і газ, а от холопи з узьких деревень гріються дровами. І при цьому замість того, щоб питати у держиморд, чому у нас холодно, вони вірять казкам із зомбоящика про безмежні запаси оцього узького газу.
Что будет с Россией, когда у нее закончится нефть?
Що буде з Росією, коли в неї закінчиться нафта і газ?
Да, не закончится.
Ніколи не скінчиться.
Мы будем всегда жить хорошо.
Ми завжди житимемо добре.
Никогда не закончится, и все будет хорошо.
Ніколи не закінчиться і все буде гаразд.
Уверены?
Ви впевнені?
Конечно, мы Россия.
Звісно, ми ж Росія.
Хорошо все будет.
Все буде добре.
Чего будет хорошего? Где будем деньги брать?
Чого буде добре? Де гроші братимемо?
Найдет государство.
Держава знайде. Де? Ой, дівчино, не знаю.
Ой, девочки, не знаю. Как же нам жить-то всем дальше?
Як же нам жити далі?
Вот что делать?
Все буде нормально. У нас правителі все вирішать і все зроблять.
Нормально будет, у нас правители все распечатают.
Никогда не закончится у нас всегда он будет.
Ніколи не закінчиться. У нас він завжди буде.
И нефть, и газ.
І нафта, і газ.
Ресурсы, они рано или поздно истощаются.
Ресурси вони рано чи пізно виснажуються. Ви знаєте, хочу сказати, оскільки ми з вами живемо на землі, Бог цього не допустить, щоб на землі не було газу та нафти.
Знаете, я хочу сказать, поскольку мы с вами живем на земле, Бог этого не допустит, чтобы на земле не было ни газа, ни нефти.
Якщо він нас поселив тут, то він забезпечить нас усім необхідним.
Раз он нас поселил здесь, значит, он
Мати Василева, як оцій матрьошці піп Кіріл промив мізки. Тепер, виявляється, газ не з родовищ, а від Бога. <laughs> Такі собі небесні потоки. І байдуже, що у більшості в хаті буржуйка і дрова. Детальніше от про те, як рапсіянці у дві тисячі двадцять п'ятому живуть, наче у середньовіччі, ми побачимо зараз у сюжеті. З давніх давен Московія уявляє себе центром світової газової гравітації. Бункерний недоправитель тільки те й робить, що захлинається казками про величие своєї сміхдержави і міряється кубометрами блакитного палива.
Россия. И глобальный лидер по запасам, добыче и поставкам Россия всегда являлась и является надежным поставщиком газа своим потребителям во всем мире.
Росія – глобальний лідер із запасів, видобутку та постачання природного газу. Росія завжди була і є надійним постачальником газу своїм споживачам у всьому світі.
А тим часом путінські посіпаки грають у театр шантажу, погрожують недружньому заходу, мовляв, без їхнього болотяного палива всі вони закоцюбнуть у вічній мерзлоті.
В Европе скоро кушать будет нечего.
В Європі скоро їсти буде нічого, лісів не залишиться.
Лесов не останется, они их всех сожгут в печках, ну потому что надо же как-то греться.
Вони їх спалять у грубках. Ну бо треба ж якось грітись.
И все.
І все, про генерала Мороза згадають.
И дальше мы генерала Мороза вспомнили.
А зима буде велика, Тільки сутінки і сніг.
Іронія у тому, що ковтають матрьошки ці байки, загорнувшись у три светри і сидячи в квартирах чи хатах, де з рота йде пара, бо єдині, хто й справді дубіє від холоду, це жителі Болотяної Федерації.
Нам со всех утюгов вещали, что замерзает Европа.
Нам з усіх прасок говорили, що Європа замерзає через свої санкції, але замість Європи чомусь замерзаємо ми.
Допоможіть, будь ласка!
Ми замерзаємо!
Ми замерзаємо!
Такі вони, благання жителів недодержави, яка навіть під санкціями щороку продає за кордон блакитного палива на сотні мільярдів доларів. Тим часом на болотах матрьошки кригнуть у багатоповерхівках в містах і топлять дровами свої ізби у селах. Хоча плюгавий ще зі старту своєї диктатури клянеться, що до кожної мордорської ізби ось-ось проведуть газ.
Еще один принципиальный вопрос.
Ще одне важливе питання – газифікація.
Поддерживаю инициативу компании «Газпром» по реализации масштабной программы газификации страны.
Підтримую ініціативу компанії «Газпром» щодо реалізації масштабної програми газифікації країни.
Такая программа особенно необходима сельским Расширить программу газификации российских.
Така програма особливо потрібна сільським територіям країни. Потрібно розширити програму газифікації російських регіонів.
В масштабах всей страны, чтобы природный газ дошел до каждого дома, в поселке, в городе, где проложен магистральный газопровод.
У масштабах країни стартувала програма соціальної газифікації. Її мета – щоб природний газ дійшов до кожного будинку у селищі, у місті, де прокладено магістральний газопровід.
Диктатор регулярно готує свою отару жданиками, але вартість його обіцянок, ну, як і температура в тих хатах, близька до нуля.
У нас как выборы, нам сразу перед каждыми выборами обещают и газ, и дорогу, и все.
У нас як вибори, так перед кожними виборами обіцяють і газ, і дорогу, усе. Усе обіцяють.
Все обещают. Выборы прошли, и все заткнулись.
Вибори прийшли, і все, заткнулися.
Ще одна хвиля обіцянок безмежного покращення накрила Болотяну Федерацію разом із початком так званої С В О. Ну, а як інакше? Треба ж наобіцяти лаптіногім золоті гори, щоб ті без питань йшли двохсотитися за криваві амбіції бункерного. Тож усім, хто підпише контракт з Мінубивств, клялися-божилися провести газ у хібару. Ну, це така собі програма соціальної газифікації, в рамках якої держава мала б надати сто тисяч дерев'яних на обладнання та установку. Але, як завжди, всіх.
Надули.
Надули.
Просто нагло обманули.
Просто нахабно обдурили.
Чоловік – учасник так званої С В О, так? Так. По мобілізації. Захищає зараз нашу країну, а сім'я змушена замерзати. Такі умови хамські.
Але ж глубінні й це стерплять. Думаєте, хтось через холод у своїх бараках вийде на мітинг? Єдине, на що здатні матрьошки, це записати сльозливий відеоролик у стилі «Путін, помоги».
И складывается такое впечатление, что лед на окнах, как и в сердцах чиновников, не растает никогда.
Складається таке враження, що крига на вікнах, як і в серцях чиновників, не розтане ніколи.
Нас фактически продолжают.
Нас продовжують убивати холодом. Це якесь катування та знищення населення за сто кілометрів від Москви. Ми замерзаємо від холоду. У нас начебто немає бойових дій, але живемо ми, як у блокадному Ленінграді.
А от деякі лаптіногі намагаються вразити недоправителя креативом. Ну, а раптом, якщо оригінально попросити, то почують. От, приміром, у Саратовській області жителі одного з сіл вигадали цілу реп-композицію, благаючи провести газ у свою глухомань.
В селе Дубровное у нас люди тридцать лет ждут газ.
У селі Дубровне люди у нас тридцять років чекають на газ. До кого ми тільки не ходили, всі пороги ми оббили.
Кому мы только не ходили, все пороги мы оббили.
Обіцяють багато років, тільки зиску в цьому нуль.
Обещают много лет, только толку в этом нет.
Путіне, почуй нас, дай суворий свій наказ. Газ, газ, нам потрібен газ.
Нам нужен газ.
Та, м, схоже, це був єдиний їхній газовий трек, бо тепла вони так і не дочекалися. Не краща ситуація і у Якутії. Республіка Саха має понад три десятки нафтових та газових родовищ і входить до числа найбільших регіонів з видобутку блакитного палива, але при цьому там газифікована лише третина ізб.
В Якутии дома четырех тысяч человек замерзают из-за нехватки горючего.
У Якутії будинки чотирьох тисяч людей замерзають через брак пального.
Единственную котельную старейшего поселка Витим во время морозов отказа оказалось нечем.
Єдину котельню найстарішого селища Вітим під час морозів виявилося нічим топити. У мінус п'ятдесят температура в деяких будинках опускалася нижче нуля.
Минус пятьдесят. Температура в некоторых домах опускалась ниже ноля.
Ну, звісно, бракує газу, бо ж усі запаси прямують в Китай. дві тисячі двадцять четвертого у Піднебесну експортували рекордні тридцять вісім мільярдів кубів, а за сім місяців двадцять п'ятого газопровід «Сила Сибіру» збільшило обсяги поставок ще на сорок відсотків порівняно з торішнім періодом.
Потребности
Потреби наших друзів у Китаї в енергетиці зростають, а ми маємо можливості ці потреби задовольнити.
растут, а у нас есть возможность
І байдуже, що потреби власної отари кремлівці задовольнити не здатні, хоча вони все ж їм допомагають. Не ділом, словом.
Но все-таки я хотел бы, чтобы следующий отопительный сезон, ну, хоть как-то мы вывезли, потому что уже время готовиться.
Все-таки я хотів би, щоб наступний опалювальний сезон ну хоч якось ми вивезли.
Осталось, по сути, ну, полтора месяца, правда?
Бо вже час готуватися. Лишилося, по суті, півтора місяці, правда?
Да. Все на этом.
Все на цьому.
Но запас, что?
А запас що?
Не тянет, правда, да?
Не тягне, правда?
Поэтому наличие печки с трубой и наличие дров и угля, в том числе в многоквартирных домах, никогда лишним на данном этапе не будет.
Тому наявність печі з трубою та наявність дров та вугілля, у тому числі у багатоквартирних будинках, ніколи зайвим на даному етапі не буде.
Но то,
От тільки далеко не кожній злиденній матрьошці така підготовка по статках. Щоб перезимувати на вугіллі, його треба не менше десяти тонн. Вартість такої розкоші десь близько вісімдесяти п'яти тисяч їхніх рублів. Це приблизно дев'ятсот баксів. Для лаптіногого з мінімалкою в двадцять дві тисячі чотириста сорок дерев'яних це майже чотири місяці батрачити і не їсти. Ну, аби не сконати у холоді.
Дороговато сейчас угольком топить.
Дороговато зараз вугіллям топити.
Дороговато.
Дороговато.
Э, <clears throat> на зиму надо, вот нам конкретно надо тонн пять.
На зиму треба, ось нам конкретно треба тонн п'ять.
Ведь это дороже получается, чем газ.
Це дорожче виходить, ніж газом.
Дороже, намного дороже.
Дорожче, набагато дорожче. Ну, а що ж робити?
Ну а что делать?
У теплі ж хочеться сидіти.
В тепле же хочется сидеть.
Так, у болотяній федерації опалення це подвійний удар. Спершу по гаманцю, а потім по легенях. Ось, приміром, Красноярськ на початок цього року впевнено очолив рейтинг міст з найбільш забрудненим повітрям. І головний герой цієї псевдоперемоги – це буржуйка на вугілля, яка робить більше викидів, ніж увесь автопарк міста.
С высоты птичьего полета миллионник Красноярск не разглядеть.
З висоти пташиного польоту мільйонник Красноярськ не розгледіти. Місто накрило сірим смогом.
Город накрыл серый смог. Уровень загрязнения воздуха повышенный, говорят экологи.
Рівень забруднення повітря підвищений, кажуть екологи.
Улавливают вредные выбросы как стационарные, так и мобильные эколаборатории.
Уловлюють шкідливі викиди стаціонарні і мобільні еколабораторії. За зверненнями мешканців фахівці виїжджають до всіх районів міста.
По обращениям жителей специалисты выезжают во все районы города.
Вызовы в основном это вот частный сектор, э, они вот отапливаются углем.
Виклики в основному – це приватний сектор. Вони опалюються вугіллям.
Другий за популярністю спосіб обігріти болотяну халупу у цій от газовій недодержаві – це старі добрі дрова. Ну а що, такий от він, справжній дух прогресу Україні з мільярдними запасами газу.
Без дров никак нельзя, потому что топим печку.
Без дров ніяк не можна, бо топимо піч.
В печке все готовим.
У печі все готуємо.
Баню приходится топить.
Лазню доводиться топити. Туди теж дрова потрібні.
Тоже туда дрова нужны.
Вижити на дровах у газовій імперії – це задоволення, знаєте, не з дешевих. Ціна питання – понад тринадцять тисяч дерев'яних за сезон. Це десь сто сорок баксів у перерахунку. Для пенсіонера з мінімалкою в п'ятнадцять тисяч рублів це майже весь місячний дохід. Тож не дивно, що глубинним доводиться лізти в кредити, аби генерал Мороз не відправив їх на вічну зимівлю.
Пенсионерке Валентине Александровне Стризневой пришлось брать кредит, чтобы купить дрова для отопления.
Пенсіонерці Валентині Олександрівні Застризнева довелося брати кредит, щоб купити дрова для опалення.
Но чтобы его выплачивать, не хватило пенсии.
Але щоб виплачувати його, не вистачило пенсії.
Женщине даже приходилось таскать из леса тот самый валежник, который чиновники с гордостью позволили собирать жителям газовой сверхдержавы несколько лет назад.
Жінці навіть доводилось тягати з лісу той самий хмиз, який чиновники з гордістю дозволили брати жителям газової наддержави кілька років тому.
Но сырые дрова не горели, а расплатиться за кредит не получилось.
Але сирі дрова не горіли, а розплатитися за кредит не вдалося.
Щоб і не змерзнути, і не розоритися, лаптяногі дедалі частіше шукають альтернативні способи обігріву. І якщо буржуйки з бочок вже нікого не дивують, то деякі умільці топлять хату тим, що інші просто викидають у смітник – лушпинням від насіння.
Покажу отопление наше, как мы топим.
Покажу наше опалення, як ми топимо.
Страна, которая газом торгует.
Країна, яка торгує газом.
Вот эта шелуха семечки привозится и насыпается в этот бак.
Ось це лушпиння насіння. Привозиться та насипається у цей бак. І починаєш його сіяти.
И начинаешь ее сеять.
Будинок топимо лушпинням, тому що газ не можемо провести, грошей дуже багато треба.
Дом топим шелухой, а потому что газ не можем провести. Денег очень много надо.
Іншого варіанту немає, тому що дрова коштують, ой, взагалі дорого, вугілля коштує дуже дорого.
Другого варианта нет. Потому что дрова стоят вообще дорого, уголь стоит очень дорого.
Ну от, заощаджуємо.
Ну вот экономим на сырье.
Ну а що? Дуже навіть сверхдержавно. Одразу видно, болотяна федерація, як і обіцяють рупори Кремля з кожної праски, встає з колін. Ну, щоправда, встає хіба для того, щоб підкинути в пічку ще жменю лушпиння.
Как все было триста лет назад, так все и осталось.
Як усе було триста років тому, так і лишилося. Туалет на вулиці, води немає, газу немає, нічого немає.
Квартира на улице, воды нет, газа нет, ничего нет. Ребята пошли выполнить свой долг.
Хлопці пішли, виконали обов'язок.
Погибли тоже они за родину. Но почему ж тогда, извините, родина так повернулась к нам?
Загинули вони також за батьківщину. Але чому ж тоді, даруйте, батьківщина так повернулася до нас?
Это нелогично.
Це нелогічно.
Чого ж нелогічно, матрьошка? Ну, Кремль експортує газ, а на виручені мільярди кліпає ракети і танки, щоб вбивати мирних українців та нав'язувати свій холодний узкий мір на чужі землі. Ну а старожилам безкрайньої дарма і сподіватися на милість від диктатора та чекати на раптову появу газу у своїх халупах.
Нам останется только одно.
Нам залишиться тільки одне, тільки одне, як у відомій російській казці примовляти: мерзне, мерзне, вовчий хвіст.
Только одно. Как в известной русской сказке приговаривать: мерзни, мерзни, волчий хвост.